Розвиток мовлення "Зимонько, голубонько". Послухайте віршик. Зимонько, голубонько, білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку, всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Про яку пору року йдеться у вірші? Вірно, про зиму. А які ознаки зими? Сніжна, холодна, пухнаста, морозна, святкова. Дидактична гра "Який, яка, які". Яка? Бурулька яка? Холодна, крижана. Сніжинка яка? Біла, ніжна. Зірка яка? Яскрава, загадкова. Ялинка яка? Зелена, висока. Які? Сани які? Швидкі, великі. Ковзани які? Хокейні, дитячі. Лижі які? Дерев'яні, гірські. Подарунки які? Новорічні, солодкі. Який? Сніговик який? Гарний, веселий. Сніг який? Білий, пухнастий. Лід який? Твердий, прозорий. Дід Мороз який? Казковий, чарівний. Діти, послухайте розповідь про зиму. Настала зима, принесла з собою вітри, снігопади, хуртовини, дерева стоять голі, зеленіють тільки листочки хвоїнки на ялинках, соснах. Сплять в затишних місцях ведмеді, їжаки, борсуки. Птахи, рятуючись від голоду, селяться ближче до людей. Зима дарує людям багато веселощів, катання на санках, ковзанах, лижах. Крім того, взимку є красиві свята – Новий рік, Різдво, свято Миколая. Я дуже люблю зиму. Складіть розповідь про зиму самостійно по мнемотаблиці. Діти, відгадайте загадки. Як цей білий цукор зветься, що із хмар взимку трясеться? Що це? Сніг, вірно.
На долоню зірка впала, я дмухнув, вона розтала. То не зірка вже, краплинка, а була вона сніжинка, вірно. Біла морква зимою росте. Що це? Так, бурулька. Молодці. Ви молодці, малята. До зустрічі!